Пропозиції по початку сесії.
Почати сесію.
Хто за те, прошу голосувати. Проти? Утримався. Для ведення сесії необхідно зібрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Тамару Івановну, Інну Петровну.
Хто за те, щоб вибрати Тамару Івановну Чепурну і Зайка Інну, і Ігнатенко Інну Петровну, прошу голосувати. За. Дякую. Сідайте, будь ласка. На порядок денний виноситься такі питання. Інформація про меморандум про співпрацю, інформує селищна голова. Про затвердження положення про шкільний громадський бюджет Березнянської селищної ради, інформує заступник селищної ради Варитан Олександр Юрійович. Про співфінансування проєкту шкільний громадський бюджет, інформує Олександр Ігорович. Про внесення змін у назву проєкту капітальний ремонт дороги по вулиці Богдана Хмельницького на поточний середній ремонт автомобільної дороги комунальної власності по вулиці Богдана Хмельницького, СМТ Березна, Чернігівського району, Чернігівської області, приєднанням до вулиці Феодосійської протяжністю 750 метрів. Інформує селищний голова. Про <clears throat> затвердження актів приймання передачі майна сільських рад, які приєдналися до Березнянської селищної ради, та <clears throat> інформує Мироненко Лариса Федорівна. Про затвердження звітів про оцінку майна інформує Павленко. І земельне питання. <clears throat> Які будуть добавлені до порядку денного зміни?
Федорович, по комісії.
Да.
Ну, як позачергова сесія, допустим, провести ті, які негайні є, а земельні питання вже ж ми можемо і далі провести.
Ну, там є декілька питань, наскільки я розумію.
Ну, позачергова сесія 5 питань,
Ну,
Так, <clears throat> дозвольте, може, перед тим, як проголосувати,
а не 40 питань.
не всі, то може і багато.
ми задамо питання Владиславу Марковичу. Із 16 питань <clears throat> всі гарячі или є, декілька, що, тому що орієнтовно 20 числа, орієнтовно буде, да.
Чергова сесія коли буде? Якщо потерпить, давайте до 20.
Можливо, деякі питання.
Ці питання, що стосуються негайної школи, я згоден, да, провести быстренько, да і все.
Да. Ну,
А то таке ж воно ж.
Так, Владислав Михайлович.
Михайлович, якщо можна, я ж.
Ну, це я зараз от беру, допустим, скільки ви скажете, 6 питань.
Ну, попросили вже тем более, щоб не тримати.
Ну, 5 вже нормально.
Його Робіна чекає.
Да, що таке терміново, що не можна відкласти.
Так, Владислав Михайлович.
А те, що почекає,
Так.
То що всі питання не вивчені, ми будемо довше обговорювати до 7 часов.
то
Воно треба.
Шановні депутати, тому і ставиться, я говорю, що вносимо питання, щоб так.
ми повинні до 50.
Хто за порядок денний? Прошу голосувати.
Не було ніяких комісій.
Проти? Утримався? Дякую. Ну, далі яка лічильна комісія буде вже голосувати, Голосувати за. Так, ну перша інформація, по якій ми не голосуємо, просто дали інформацію. Я вже почав говорити. Значить, <clears throat> дякуючи ініціативі заступника, я говорю це, щоб зразу, щоб було зрозуміло, що Олександр Ігорович займався цим проектом разом із людьми, які підготовлюють його. Значить, <clears throat> наша громада, <clears throat> це перший проект, в який ми включились. Я думаю, цей проект буде не тільки для школ, а там і є певне буде заняття проводитися і для депутатів, і для батьків, для всіх. Тобто воно, як кажуть, освітна реформа і оптимізація, і сама стратегія освіти, ну, необхідна допомога нашій громаді. Ці люди будуть займатися. Тому я думаю, що ми вже фактично меморандум є. Осталось нам всі пройти процедури, те, що необхідно по цьому проекту. Тому я думаю, що це перше питання інформаційне таке. Це перше начало. <clears throat> Далі ми будемо займатися цими проектами і далі двигатися. Друге питання про затвердження положень про шкільний громадський бюджет. Так, Олександр Ігорович, будь ласка. Це питання буде на голосування.
Добрий день, шановні депутати, присутні. Дещо хотів би розказати про цей проєкт, по меморандуму. В чому. Є така можливість для нашої громади. Ми перемогли в такому проєкту швейцарсько-українському щодо децентралізації та розвитку демократичної освіти. Меморандум погоджений і план впровадження. Даний проєкт буде реалізовуватись на території громади протягом 2 років. Основне добавлю, що донорами проєкту DECIDE швейцарського є представництво посольства Швейцарії в Україні, Швейцарське бюро співробітництва в Україні. А також бенефіціарами проєкту є Міністерство освіти України, є Міністерство розвитку громад, Мінцифри, такі області, де вже цей проєкт впроваджений, тобто воно вже було, вже впроваджувалося в Івано-Франківській області, Одеській, Полтавській області. Зараз даний проєкт реалізовується в Чернігівській області. Також вибиралось 4 громади із, як у нас 57, вибиралась громади, де буде реалізовуватися цей проєкт. Виконавцем проєкту DECIDE є громадська організація розвитку громадських компетентностей в Україні. Метою проєкту DECIDE є сприяння долученню громадян територіальних громад до демократичного врядування, рівноправному користуванню його результатами та отримання доступу до якісної освіти. Цілі завдання проєкту буде реалізовано у рамках відповідних там компонентів. Це меморандум. Згідно меморандуму є і план впровадження, який буде робитись протягом 2 років. Крім, у нас, можу сказати, що на понеділок вже у нас буде перший тренінг іти вже. Трошки вони з часом, щоб швидко це все освоїти, тому що наш навчальний рік закінчується вже в травні місяці, навчальний для вчителів. Перший тренінг це у нас іде по написанню проєктів, які вже буде в понеділок, вже сформовані по школам команди, визначені, які будуть школи приймати участь. Це той Про що говорили, мільйон гривень, який буде розподілено між школами, учасниками в даному проєкті. Це, наприклад, у нас ліцей буде подавати 7 проєктів, з яких буде 2 переможних. Тобто кожна школа зможе по своїм проєктам зможе вже реалізовувати, залучати свої, вони називаються проєкти на дитячі мрії. Тобто діти будуть визначати, писати проєкти за участю батьків і вчителів. Зможуть вже і в голосуванні так же само будуть приймати. Ну, це більш детально, це все воно буде обговорюватись, тобто ми тримаємо зв'язок з директорами шкіл, тобто це все завжди йде комунікація у нас.
Тобто перші позитиви ми зможемо побачити на протязі 2 років.
Ні, ми їх покажемо вже.
Цього року, в кінці цього року вже.
Дивіться, наприклад,
І за чого вони просять, щоб швидше проголосувати, щоб швидше запустити.
я вам зараз покажу, дивіться, я більше. У нас то, що по плану, це у нас одна частина, це дитячі мрії, це один із етапів реалізації цього проєкту. По даному проєкту йде це розробка стратегії відновлення і розвитку територіальної громади. Тобто вони допомагають ті документи фундаментальні, які розвиваються, і хоча б бачить громада, куди ми двигаємося, там, зрозуміло, буде корективи, але хоча ми повинні бачити там на 5 років, що буде в громаді. Не так вирішувати по поточним проблемам, нам треба бачити, що буде далі. Це є проєкт, він допомагає в цьому. Також розробляється стратегія відновлення і розвитку освіти. Це є теж ключовим розвитку освіти. Ми повинні теж в частині освіти, куди ми рухаємося і що ми робимо. Тому що у нас, опять же, я говорив, що це у нас питання автономії, це питання у нас старшої школи, які підіймуться, тому що будуть зміни. Дуже багато освітніх змін. Хотілося, щоб не тільки в селищній раді та відділ освіти знав ці реформи. Треба, щоб керівники, вчителі, так само діти, батьки опять в цьому процесі участвували, хоча б знали, куди ми рухаємось. Оцей проєкт, те саме «Дитяча мрія», це один з тих, що я говорю. Ото, що зараз буде де мільйон гривень, ми його будемо бачити. Це перш не дивимося на ці гроші. Може, це великі для когось, тому що це мільйон, наприклад, місто Чернігів, да? Він теж мільйон гривень. Ну, порівняти нашу громаду, да, на мільйон 4 школи, ну, у вас всього 4, приймаючи з 3 школи. І що таке в Чернігові той мільйон гривень, да? Вони більш беруть оці досвід, тому що в цьому десайді, що за скільки проєктів, їх більше 100 спеціалістів в різних сферах. Це дуже серйозно, всеукраїнське, я ж говорю, вони співпрацюють з такими ключовими там міністерствами нашої України, тобто їх дуже багато різних фахівців. Це великий досвід отримати, якщо головне, щоб наша громада хотіла це все отримати.
Вчителі, тобто є така можливість. Я маю надію, що у нас все вийде, да, з якимись своїми там гараздами, негараздами, але я думаю, що ми все зможемо. Якщо в нас повірили, то я думаю, що ми з усім справимося. Також буде реалізовуватися розробка стратегії розвитку шкіл, школа дієвої демократії, створення та підтримка діяльності піклувальних рад закладів освіти, шкільний громадський бюджет, реалізація грантових проєктів. Тобто ще будуть, крім цього всього, ще буде можливість участь у грантових проєктах, які будуть там до 100 тисяч гривень на реалізацію, опять же ж, там. Тобто, ну, якщо говорити, це дуже багато матеріалів, взагалі це розказується, я можу багато говорити. Ми поетапно це все будемо, опять же, в всіх проєктах вже ми залучали, у нас вже був онлайн-тренінг, залучали депутатів, в групу скидали, був Володимир був, він, тобто там, опять же, залучаємо, були директори шкіл, тобто, этот.
Да, цікавий. Сергій Іванович можна було послухати. Там красиво розказали.
Так же само міжмуніципальна співпраця територіальних громад будуть розказувати, що, наприклад, ну, це, що таке ця співпраця? Це якщо, наприклад, є декілька сусідніх громад, да, і вони хочуть, щоб не у кожного був, наприклад, там, комунальне підприємство чи там автопідприємство. Дві-три громади співфінансуються, одне підприємство робиться, яке обслуговує там 3-4 громади. Так що вони це опять, це будуть проводитися, приїжджати спеціалісти, от у нас приїжджає на понеділок, в планах вони будуть ще всі приїжджати тут і на тиждень, отак от вони говорили, будуть десь жити, може, в Чернігові, будемо забезпечувати їх, вони будуть їздити по школах, буде зустрічатися з депутатами, не менше 50% будуть проводитися роботи, навчання і всього-всього. Тобто це буде планово йти і робота з усією громадою, не тільки там яка школа, ну і все інше. Так же саме реалізація ініціативи «Стаємо сильнішими разом». Є план, ми його все це вивішимо на сайті, це все буде. Так же само це все іде, у їх є свої інформаційні ресурси, які ми будемо так же само їх підключати до нашого сайту, де буде це все повністю, хід цього всього йти і вивішуватись. Наприклад, це дитячі мрії щодо цих коштів, він закінчує свою, тобто ми от наскільки буде зараз темп насичений для цих шкіл, які зараз от будуть участвувати, для цих дітей, ми повинні 16 червня вже повністю провести всі конкурси і все інше, і визначити проєкти, і починати їх реалізовувати. Тому що ми коли визначимося, що да, на ці проєкти переможці сюди будуть йти ці кошти, то потім йде їх опять. Це покупка обладнання там, і всього-всього, це опять же буде певний час. Тому що з цього і починається. По меморандуму, по плану роботи це все ми покажемо. Тут такого нічого нема, бо план реалізації, тут його можу, якщо цікаво, можете читати, це дуже багато буде часу по реалізації. Це все буде на сайті, ви це все з усім ознайомитесь, це зовсім не проблема. Він тут на На двох сторінках, на п'яти сторінках. Щодо для <clears throat> впровадження зараз першого етапу нам повинно обов'язково зараз положення про шкільний громадський бюджет прийняти. Що це положення? Положення чітко прописується процедурно, що відбувається по реалізації цих проєктів по цим коштам. Це що йде перший етап. Це положення визначає основні вимоги до організації і впровадження шкільного громадського бюджету в закладах загальної середньої освіти Березнянської селищної ради. І тут розписуються нормативи, що таке створюється координаційна рада з питань шкільного громадського бюджету, колегіальний орган, який створюється розпорядженням Березнянського селищного голови для організації підготовки та виконання основних заходів та завдань. Конкурс шкільних громадських проєктів, шкільний громадський проєкт, проєкти переможці. Це все прописано в самому положенні. Оці документи, які я вам зачитую, це вже, якщо вони, як кажуть, сам десайт, що ми в громадах раніше ми реалізовували цю частину за півроку, у нас йшло, так як у нас вже досвід реалізації є, то ми у вас це за 2 місяці робимо. Те ж саме меморандум, те ж саме положення, вони згідно цього все пропрацьовані, ми своїх ініціатив, не то що ініціатив, тобто ми приймаємо їхні умови, які нам дають для по цьому по реалізацію. Можу сказати, яка тематика буде по цих проєктах, які будуть подавати діти, от участвувати, щоб могли розуміти, куди це можуть, на які проєкти будуть писатися, по якій тематиці. Це створення нового освітнього простору в школі та громаді, фізична культура, спорт, здоров'я, культура та мистецтво, безпечний простір, інноваційні технології, екологія та захист навколишнього середовища, рівні права, рівні можливості, наука та просвіта. Терміни початку і завершення подання проєктних заявок 10 квітня до 7 травня 2023 року. Потім терміни проведення аналізу поданих проєктних заявок та їх допрацювання команди з 8 травня по 21 травня 2023 року. Терміни початку і завершення голосування за проєкти з 22 травня по 31 травня. Терміни визначення проєктів переможців до 16 червня. Тобто ми цей вже перший етап щодо дитячих мрій вже буде закінчуватися. Потім його буде реалізація, і опять же, це буде, діти подають, зараз я скажу, форми проєкти заявки, які будуть заповнятися, це будуть в понеділок всім розказувати. В понеділок ми організовуємо, щоб ви знали, приїжджають у нас по Миколаївка 3 команди по 5 чоловік. Це, щоб один був проєкт переможець, треба як мінімум написати 3 проєкти, щоб була конкуренція. Так же само по Миколаївці теж вони виявили бажання, буде 3 проєкти, 3 команди, які кожна команда пише проєкт. Згідно певних норм, це не про, ну, все це визначено, як це робиться. Так же само наш ліцей буде 7 команд, їх вони визначилися, буде 2 проєкти, які переможці. Це в понеділок ми на базі ліцею з 10 по 5 годину у нас буде проводитися Цей тренінг приїжджають спеціалісти, які будуть це все розказувати.
Два. Ну,
Як це все заповнюється. Так же само по результатам цього всього вони звіт про аналіз проєктних заявок. До цього всього процесу так же само залучаються батьки, будуть присутні там учителі, хто буде входити в проєкт. Це по положенням. Якщо я зрозуміло, що ви ці документи не бачили про себе, тому що я в своїй роботі теж я з тим, що я не бачу, я не завжди з цим погоджуюсь. Так? Но говорю, що це пропрацьовано цим десайдом, ми ці положення його так і виносимо.
А можна питання? Оце два проекти, допустим, із школи з нашої вулиці, два проекти будуть внедрені, получается?
Якщо є питання, будь ласка. Що?
Ну, то есть, якби два проекта виграють, і два проекта надо буде осуществлять, да?
Дивіться, ні. Дивіться, у нас яка є практика? Можна було б реалізовувати один проєкт на мільйон гривень в нашій громаді.
Да, на всю громаду.
Тобто, приймали там, подавали б у нас 4 заклади освіти, хтось би виграв би це 1 мільйон і реалізовувався в одній школі.
Да. Ну
Коли ми говорили з директорами цього, ми краще б кожної школи відкриємо, наприклад, у нас ми от як визначилися, що Березнянський ліцей буде подавати 7 проєктів, переможних буде 2, 553 тисячі. Проєкти повинні 2 бути, получается, які буде осваюватися 553 тисячі. Миколаївський, один проєкт, який буде переможцем у Миколаївській школі на 250 тисяч, вони подають 3 проєкти, щоб був один переможець. Так само Локмістинська ЗОЖ буде 3 проєкти подає, готує, один проєкт у їх буде реалізовувати. Тобто ми визначили так, що переможцем буде кожна школа. Не просто якась одна виграє, там, наприклад, ліцей, а всі інші поучаствували і все. А так, все-таки це сума значна, і вони зможуть його реалізовувати.
вот все-таки можно, вот можно все-таки не залажаться. Допустим, вот ви самі говорили, у Миколаївці 40 дітей, так, і на їх получится, ну, на проект буде 250, да?
Да.
Я ж, дивіться.
А тут, получается, у нашей школі в середній, допустим, 500 дітей, ну, почти 4, ну, і тоже,
400, 450.
Дивіться, ми, по-перше, несли з того, що ми за фінансову складова, це дуже добре.
Будуть два проекти.
Во-первых, що такі проекти, вони підтримуються грошима. Основна мета цього проєкту – це навчання дітей, участь в проєктах, ініціативи і
Навчити.
ну, може би, і ще б зробив би щось, зміни.
розвиток. Всього. Це все основне. Розумієте? Навіть для ліцею 550 тисяч в тих розвитках це дуже значні кошти для облаштування, от, навіть два проекти по 250 тисяч, ну, один 300.
Ну, і що?
Що?
Ну, допустим, той самий майданчик спортивний, 250 тисяч — це капля в морі. Два, ну, як би якісь, ну, як сказати.
Дивіться, для облаштування стадіона для цього йдуть окремі проекти.
Ну.
Розумієте? Це трошки воно, які там треба там 5 мільйонів тих Це зовсім інше.
Ні, ну я понял, ну.
Ми за ці кошти не вирішимо всі проблеми, які у нас є у школах. Чим більше ми можемо залучити сюди дітей, і якщо це Миколаївка, ну це не означає, що там діти якісь не такі, як Березня.
Ну, залучиться інтересніше, да. Ні, там, допустим, було по середній школі подвір'я зробити, типу, була мечта про подвір'я, ну там
Або та сама Вусавка. Ну,
Да.
на це подвір'я просто хоча б, ви ж подивіться, ось весною пройти по нашій школі, ну, по середній маю, ну, чи по ліцею даже.
Благоустрій. Поліції, да.
Пройти неможливо, по чоботах треба йти. А хоча б даже ось, якщо я так прикидав сам, забетонувати, так 10 кубов бетону на даний момент буде тисяч 45 стоїть. Це 100 квадратів всього на все.
Дивіться, в цьому питанні, це буде третє питання щодо співфінансування. Мінімальне співфінансування – це не менше 5%. Для чого? Це стимулювати громаду, щоб...
Олександр, давайте по положенню, а тоді нам, щоб ми не прив'язувати.
Щас, ні, дивіться, дайте я договорю, є питання, треба людям правильно все пояснити. Є 5% мінімального дофінансування. Наша громада може дофінансувати на 100%. І ми ці кошти, тобто через цю програму ми можемо реалізувати, якщо ми дофінансуємо не 5, 53 тисячі, а ми можемо дофінансувати сюди 100%.
В залежності від того, яка буде програма.
Мільйон гривень. І він пройде і реалізовується. Якщо ми хочемо, як ви кажете, є проблеми, які можна вирішити, але це вопрос трошки інший. Давайте сюди приймемо рішення, це буде третє питання. Щодо дофінансування не 53 тисячі, мінімальний розмір. Давайте 100%.
Угу.
І потім і ми підемо в проєктний ліцей будувати, опять же, в рамках цього проєкту. Ми можемо це робити в рамках інших проєктів. Ну, це все питання. Но наша була задача, то, що я бачу, ми говорили з директорами, максимально залучити сюди дітей.
Ми можемо, але тільки це не можемо так, а фактично у нас нема нічого. У нас 2,5 роки, у нас 0 все на місці стоїть. Ніякого.
Дивіться, опять же, якщо ми поетапно цю роботу беремо, у нас, крім цього проєкту, ми ще один проєкт беремо по цифровізації. Ми опять, у нас є, ми подавались проєкти на Мінцифру по дитячому. Ну давайте, це робота, це можна багато що розказувати.
Це да, давайте по одному
Давайте ми будемо йти
Робота, говорю,
питанню.
поетапно, тому що будемо.
робота ведеться. Просто в цьому напрямку у нас є певні досягнення, давайте ми їх і втілимо.
Так, <clears throat> є пропозиція затвердити положення про шкільний громадський бюджет Березнянської селищної ради, контроль за виконання покласти на комісію з питань соціально-економічного розвитку, контролю бюджету і здійснення регуляторної політики. Я думаю, питання, які будуть цікавити, хто-то вивчить, подійде ще процес починається тільки.
Це ж хай вони ще напишуть проєкт, непонятно, що воно виграє, це ж не значить, що це буде благоустрій.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Поэтому треба учитися.
Бердник Тетяна Григорівна.
Ні, ну.
Хай вони пробують, а тоді буде видно.
Борщ Юрій Олександрович. Дмитренко Володимир Михайлович.
За.
Заїко Інна Васильівна.
За.
Ігнатенко Інна Петрівна.
250 тисяч, допустим.
За.
Ну тут 500, бачиш, все одно воно ділиться по 250 тисяч.
Кулик Дмитрій Олександрович. Мироненко Лариса Федорівна.
За.
Ну,
Вони вже
Когут Ганна
менше нельзя.
вирішили, да.
Петрівна.
За.
Тряхо Андрій Тимофійович.
Вирішили, хай.
По 50 тисяч на школу з бюджету, остальное сюда.
Чепурна Тамара Івановна за. Чулкова Олена Тарасівна.
За.
Нельзя.
Шумний Сергій Іванович.
Воно то можна було, но сам
Рішення прийнято.
<clears throat> Дякую.
проект должен бути.
Слідуюче питання.
По 250 тисяч де щось можна.
Три прізвища. Тепер уже прізвище буде.
Так,
Ніхто не проти, це європейські стандарти.
Слідуюче питання про співфінансування проєкту «Шкільний громадський бюджет».
Це те, що я говорив, це щодо співфінансування. Ми залажуємо сюди мінімальну суму, це не менше 5%, 53 тисячі гривень. Проєкт рішення у нас відповідно до статті 25 Закону про місцеве самоврядування України в рамках меморандуму про співпрацю між Березнянською селищною радою та громадською організацією розвиток громадської компетентності в Україні щодо впровадження проєкту ДОСАД, що фінансується урядом Швейцарської конфедерації через Швейцарську агенцію з розвитку і співробітництва на підставі меморандуму про співпрацю між МЗС Швейцарії, Міністерством освіти і науки України та Міністерством розвитку громад і території України щодо реалізації проєкту ДЕСАЙТ від 21.05.2020 року та керуючись пунктом 1 частини 2 статті 52 Закону України про місцеве самоврядування, також з метою удосконалення діалогу між владою та громадою, розвитку демократичного суспільства, активізації громадських ініціатив, забезпечення прав мешканців Березнянської територіальної громади на участь у бюджетному процесі, на основі впровадження механізмів залучення громадськості до розподілу коштів місцевого бюджету для вирішення важливих питань соціально-економічного та культурного розвитку Березнянської селищної ради вирішила: перше. Затвердити співфінансування конкурсу «Шкільний громадський бюджет» Березнянської селищної ради на 23 рік у розмірі 53 тисячі гривень. Визначити розпорядником коштів у рамках реалізації проєктів переможців конкурсу «Шкільний громадський бюджет» відділу освіти, культури, молоді, спорту Березнянської селищної ради. Фінансовому відділу внести відповідні зміни до кошторису видатків головного розпорядника коштів. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку території бюджету та здійснення регуляторної політики. Будь ласка.
Питання є?
Ми пропонуємо мінімально 53 тисячі.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Бердник Тетяна. Борщ Юрій. Дмитренко Володимир.
Да.
Заїко Інна.
За.
Ігнатенко Інна.
За.
Кулик Дмитрій.
Я.
Мироненко Лариса.
За.
Полубень Ганна. Прядко Андрій.
За.
Чепурна Тамара. За. Чулкова Олена.
За.
Шумний Сергій.
За.
Так краще.
Вище.
Я буду казати пані.
Добре, дякую.
Дякую всім. Слідуюче питання про внесення змін до рішення 24 сесії 8 скликання Березнянської селищної ради номер 800.